Привіт. Ну що, більше двох діб уже п'ятдесят з гаком годин працює система ця, коли кожен контролер на двадцять чотири вольти заряджає свою окрему пару батарей, так, а відбір потужності збереться з сорока восьми на оцей от мережевий інвертор і передається далі, куди мені треба, а саме на генпорт мого Дея, який працює в режимі мікроінверторного входу. І от майже всі вати збираються. Зараз, якщо бачите виробіток, то там десь чотириста сорок, мабуть, іде. От, а збирає, знімає він майже чотириста. Ну, само собою зрозуміло, що будуть втрати на перетвореннях туди-сюди. Е, ну, тим не менше. Так, давайте ж подивимося, що у нас відбулося з самими батарейками. Тобто, я проміряв кілька разів напругу самих банок, дві доби, можливо, і мало, але ну, на сьогоднішній момент між дванадцятивольтовими банками розбаланс, ну, там одна сотка, дві сотки вольта, ну, ерунда. Що, якщо, наприклад, на найбільшому дванадцять двадцять два, на найменшому буде дванадцять і два. А, ну, це, це не перекос. Тут найбільша проблема – це те, що існує переток. І от давайте ж поміряємо, який він, де він. А, зараз це все виставимо. Ну, давайте в двадцять ампер, тому що якраз, якщо подивитися по струмах, то у нас скільки? вісім і вісім ампер іде. Е, ну, ну, хай дев'ять ампер, грубо кажучи, йде. То от дев'ять ампер приблизно, як відповідно, і знімається. І зараз ми ж це все побачимо, все поміряємо. Значить, виставив я його в режим двадцять. І дивимося. Перше подивимося, чи є якийсь переток по ді сі, звичайно, що. Чи є якийсь переток е, між банками дванадцять. Ну, він мінімальний. Раз. Дивимось, два. Ну, такий самий. Ну, мінус-плюс, воно пише от, от, цій, от в цій стороні таблички цього табло. Це коли там в одну чи зворотню сторону. Нас зараз не цікавить значення саме в куди, в яку, так, <laughs> я чіпляю так, просто щоб було зручніше видно. Тепер перевіримо, що ж у нас приходить з одного контролера. дев'ять ампер. Дивимося з другого контролера. Ну, трошки менше, майже тих самих дев'ять ампер. Ну, так як вони і показують, до речі, вони ж так і показують. От вісім і вісім і дев'ять. Значить, цей у нас сюди, мабуть. А той у нас туди. Я от точно не пам'ятаю, який куди, але, скоріш за все, так. І давайте ж подивимося, що у нас відбирає а тепер оцей інвертор. Скільки він відбирає? Ну, от майже тих самих дев'ять ампер, вісім і дев'ять. Бачите, чуть-чуть стрибає, там пару сотих туди-сюди. Від вісім вісімдесят, там щось там п'ять до вісім дев'яносто щось там три. Але я ж вам не показав переток отут. І якщо тут його практично немає, то от на цій перемичці, це між парами двадцять чотири вольти. Тобто пара, да? Ну, тобто, розумієте, звідки от у нас крайня точка, от у нас крайня точка. Ось у нас одна пара, а ось у нас друга пара. І, відповідно, між ними теж У нас є той самий переток в тих самих вісім і вісім ампера. І оце є той момент, який, який треба врахувати в такій системі, щоб цей переток він буде. <clears throat> І як його можна понизити, ви від нього нікуди не подінетесь, тому що, ну, якщо ви збираєте з сорока восьми, а заряджаєте двадцять чотири, він у вас буде. Якщо б у вас заряджався тільки одна пара двадцять чотири, у вас все би спершу перетокувало сюди, так само. От, а тоді би забиралося назад. А, і оце і є той нюанс, який краще поправити активним балансиром, який у мене вже замовлений в дорозі. Тобто зараз на даний момент я за це не переживаю, я просто розумію, що так воно якби і є. Ну і нічого з цим зробити не можу, так? А, що ще цікавого вам тут можна показати? <clears throat> Да, є один важливий момент. Значить, зараз у нас десь одинадцять п'ятнадцять, і, в принципі, панельки мали б видавати більше. Тут особливість в тому, що, здається мені, що при роботі на двадцять чотири вольти оці контролери мають ніяких не шістсот ват обмеження по потужності, а мають триста. Тому що більше десяти ампер з невеличким хвостиком, десять там і два на одному із них, я не бачив за ці два дні. І сьогодні якби третя доба роботи. А, отак. І це виходить, що на даний момент у мене ж висять панельки, якби я ж дивився по допусках по напрузі, по, ну, там вони сорок дев'ять вольт з хвостиком сорок дев'ять і три, здається, по, по напрузі короткого замикання, і по струму там їм можна, по-моєму, до чотирнадцяти ампер майже, чотирнадцять там може із якимось хвостиком короткого замикання. Так? І при максимального виробітку це десь тринадцять і вісім чи щось таке при напрузі сорок один чи що. Ну, коротше, п'ятсот п'ятдесят ватт, щоб вийшло, там можете порахувати, якщо кому цікаво. Але, якщо по-простому, панель п'ятсот п'ятдесят ватт не видає більше, ніж триста. Розумієте, да? Тобто це ненормально, так бути не повинно. З панелі ми повинні взагалі знімати все, що треба. Ну і відповідно цей відбирати може, але ж він не відбирає, ну тоді ж він відбирає все, що йому дають. В даному випадку, що мені треба зробити? Мені треба ці панелі просто буде зняти з цих контролерів. Ну зараз вони мені потрібні для тесту, щоб я перевірив, як взагалі працює оця зв'язка. І вони цю задачу виконують, воно, воно працює і, і окей, тому що я в результаті сюди, мені ключове це от. От заради чого ці контролери висять. Мені треба вітряк подати один і вітряк подати другий. Хай вони навіть будуть трошки різні, буде невеличкий переток між ними, е- мінімальний, тому що вітрячки не сильно потужні, там вони будуть триста-чотириста ватні, умовно кажучи. А, так, і от це, це те, для чого мені потрібно. А панелі я ж можу поєднати парал... не, не, не окремо, як вони зараз паралельно йдуть, то один шнурок з одних, з одної, другий шнурок з другої. Я їх послідовно об'єднаю, отримаю систему на дев'яносто вольт і подам їх або, тут є два варіанти, або на окремий контролер за двадцять там з хвостиком доларів, умовно кажучи, так, це дуже дешево і сердито. Або От сюди влуплю ще одного інвертора. Чому? Такого, як, як, наприклад, я вам показував уже колись у відео, і EASUN, чи Anern, чи Повмири, оця вся китайська дешева дрібідень підійде абсолютно. Але сороковосьмивольтового. Чому? Тому що в мене така ситуація, що до цього часу в жодному місці немає ні тут, ні там, де гібрид Деє живе з своїми нормальними літій-залізофосфатними батарейками. Він же ж отам живе. В тій, в тій зоні, отам та вся зона. І якщо бачите, оце генераторна розетка, яка так некрасиво висить, вона ж працює взамін всієї іншої системи. Вона там і залишиться, я її тільки красиво причеплю, щоб вона ж, ну, вигляд людський мала. Але в мене немає жодної точки, куди я можу подати свій, отут наголошую, однофазний дизельген, ну чи бензоген, бо в мене їх два, то подати на, на заряд батарей. Я цього зробити не можу поки що. І отут дуже просте рішення, це е, взяти за там трошки менше, ніж триста доларів, двісті сімдесят він вийде, здається, я не пам'ятаю точно, інвертора типу E A Sun на сорок вісім вольт, головне. І йому на ей сі вхід, там, де, як правило, люди садять мережу, я посаджу просто генератор. Ну, а на пі ві оцих дві панельки, котрі зараз живуть тут і виконують роль тестових піддослідних кроликів, так, то е, їх звідси забрати, і контролерам заодно легше буде робити з меншими струмами з вітряків, а панельки видаватимуть весь свій максимум через вбудований зарядник е, нормального якби людського інвертора. І от я поки думаю, яким шляхом піти, я думаю, ціна двісті сімдесят доларів за вкручування генератора – це невелика ціна. От. Якщо тут буде замалий відбір потужності, а ми бачили, він може півтора кіловата забирати. Тому що в мене ж точка зараз приєднання буде уже тут, сорок вісім вольт. Нащо мені зразу там на батарею, або там на клемники, до речі, можна чіпляти, це не має значення, де, де ви їх будете подавати. Просто якщо я подам сюди, воно навіть до батарей доходити не буде, воно буде зразу шурувати через інвертор, умовно кажучи, в, в систему, куди далі мені потрібно. Але питання в тому, що, можливо, я зроблю просто якийсь, якийсь ящичок з двома шинами, плюсовою, мінусовою для сорока восьми вольт, а, і воно працюватиме вже, вже, вже через неї, і так як це робиться в нормальних правильних системах, професійних, великих. А, я поки над цим думаю, ну, от така от для вас теж ідея. Тобто залишилось подати генератор, і буде завершено повністю. Знову ж таки, якщо мені мало буде півтора кіловати, я ж завжди можу сюди влупити ще один, або такий самий, або аналогічний, їх є там декілька варіантів, для того, щоб знімати і передавати більше. Наприклад, там ще півтора кіловати, там, чи ще кіловат. І от така от ідея. Хоча, в принципі, в режимі критичного виживання, коли ви включаєте генератор, там вам достатньо якби докинути там зайвих декілька кіловат для того, щоб просто догрузити систему. Або ж завжди залишається варіант взамін. Я перевіряв, мені п'ять кіловат на весь будинок, в принципі, вистачає.
Хоча це не дуже добра ідея, тому що е, в такому випадку генератор працює не оптимально. Набагато краще, коли він заряджає якісь батарейки, так, а ти тоді е, розпоряджаєшся цією електрикою так, як потрібно. Ну, знову ж таки, це режим крайньої крайньої аварії, коли нема ні сонця, ні вітру, ні зовнішньої мережі, але ж самі знаєте, що у нас відбувається і що з мережею, тому ймовірний сценарій може, може бути. От така от для вас е, інформація. Не бійтеся експериментувати, це все робити можна, тільки трошки якби, ну, обережно і грамотно. Так що отак, на цьому дякую, побачимось.